Добрий день! Продовжуємо з вами мандрувати такою наукою, як географія. Але для початку давайте пригадаємо, що таке географія? Які науки належать до географічних? Які завдання стоять перед географією? Хто такі географи? Де застосовують географічні знання? Отже, подорожуємо далі. Наступною нашою зупинкою є, що допомагає вивчати Землю. На це запитання гарну відповідь дав Френсіс Бекон. Справжня і законна мета всіх наук полягає в тому, що наділяти життя людське новими винаходами й багатствами. Про що ж ми сьогодні дізнаємося? Які прилади використовують географи для проведення досліджень? Якими методами досліджень користуються географи? Яке значення винаходів для людства? Які є джерела географічної інформації? Отож, розпочнемо з географічних приладів. Географічні прилади поділяють на дві групи. Перша група – це є традиційні, і друга група – це є сучасні. Традиційні, до них відносять компас. Це є прилад для орієнтування на земній поверхні і в гірничих виробках відносно напряму магнітного або географічного меридіана. Наступний прилад – це є флюгер. Прилад для визначення напрямку і швидкості вітру. До речі, це один із давніх винаходів людства. Барометр анероїд. Його використовують для визначення атмосферного тиску. Термометр – це є прилад для вимірювання температури через перетворення тепла в покази або сигнали. Що ж до сучасних приладів географічних, то серед них можна виділити такі: радар, батискаф, електронний далекомір і навігатор. Радар – це є система для виявлення повітряних, морських і наземних об'єктів, а також для визначення їхньої дальності та геометричних параметрів.
Використовує метод, заснований на вимірюванні радіохвиль і реєстрації їх віддзеркалень від об'єктів. Батискаф – глибоководна сталева камера сферичної або сферично-циліндричної форми з апаратурою для спостережень, досліджень на великій морській глибині і механізмами для самостійного пересування під водою. Застосовується, зокрема, для глибоководних досліджень та підводних робіт. Електронний далекомір – це оптико-електронний пристрій для визначення дальності до будь-якої точки або об'єкта на місцевості. Навігатор – пристрій, який отримує сигнали глобальної системи, позиціонує з метою визначення поточного місця розташування пристрою на Землі. Які ж основні географічні методи досліджень є? Це є традиційні і сучасні. До традиційних відносять спостереження, картографічний, статистичний, історичний, порівняльний, математичний. Давайте розглянемо більш детально спостереження. Метод наукового дослідження, що полягає в активному, систематичному, цілеспрямованому, планомірному та навмисному сприйнятті об'єкта, в ході якого здобувається знання про зовнішні сторони, властивості й відносини досліджуваного об'єкта. Картографічний метод – це метод наукового дослідження, у якому карта виступає як модель досліджуваного об'єкта і проміжна ланка між об'єктом і дослідником. Статистичний метод використовується для збирання, обробки, аналізу інформації. Історичний заснований на вивченні виникнення, формування та розвитку об'єктів у хронологічній послідовності. Математичний полягає у визначенні властивостей та характеристик на основі зібраних статистичних даних. Це був порівняльний метод. І останній математичний. Галузь знань, що визначає вплив математичних моделей на застосування певних об'єктів. Що стосується сучасних методів, то, відповідно, це є ГІС-моделювання.
Високотехнологічний процес створення моделі місцевості певної території в середовищі геоінформаційних систем. До речі, з ГІС ми з вами знайомилися на першому уроці. Аерокосмічний метод. Дистанційний метод дослідження з використанням технічних засобів. За допомогою нього вивчають природні комплекси, рельєф Землі, створюють карти будь-якої місцевості. Геофізичні дослідження проводять для пошуку джерел водопостачання, термальних вод, вивчення родовищ корисних копалин. Вони можуть проводитися в аеро- і космічних варіантах з поверхні Землі у водному середовищі. Геохімічний метод дає можливість визначити відносний вік гірських порід, наявність хімічних елементів у будь-яких природних матеріалах. Як же ж відбувається дослідження? Проведення дослідження відбувається у два етапи. Перший етап складається з складання плану робіт, вивчення наявних матеріалів, розробки гіпотез для дослідження, постановки цілей і завдань. Другий етап складається з вивчення місцевості, взяття проб, проведення експериментів, фіксування даних у щоденниках. Останні складові етапів – це є обробка інформації і дослідження в лабораторіях. Дуже важливе значення як для географічної науки, так і в загальному для науки мають винаходи. Наше щоденне життя оточене безліччю речей, створених людьми. Упродовж століть людство рухалося від найпростіших до дуже складних винаходів. Давайте ми з вами розглянемо на прикладі еволюції кулькової ручки. Якщо ви подивитеся на малюнки, то побачите, під номером 1 це є гусяче перо, досить примітивної будови. Під номером 2 це є сталеве перо. 3 – це є авторучка, в яку заливається чорнило. 4 – це є кулькова і гелева ручка, пиши і витирай. Тобто можна писати і одночасно за собою, якщо щось не так чи неправильно, можна витерти. Під номером 5 це є ручка для космонавтів. Я думаю, що це досить такий сучасний і потрібний винахід. Під номером 6 стилус для планшета. Думаю, що дехто з вас з ним працює. Ручка для шпигунів. Вона має багато можливостей, і деякі з них, наприклад, фотографування або навіть знімання відео. І останньою є 3D-ручка.
Зараз ви побачите винаходи, які створили українці. 22 винаходи, які відомі у всьому світі. Якщо побачите, то їх є, подивитись уважно, їх є досить багато. Тому ми можемо зробити висновок, що українці – це досить талановита нація людей. Рухаємося далі і розглянемо джерела географічних знань. Джерело знань – це те, з чого можна почерпнути інформацію, а географічних знань означає географічну інформацію. Значить, звідки ми можемо почерпнути? З інтернету, радіо і телепередач, шкільних підручників і посібників, з художньої літератури, науково-популярних фільмів, журналів, газет, довідників, словників, енциклопедій, настінних карт, атласів. Подумайте, можливо, до цього переліку ви зможете додати ще щось. Що потрібно запам'ятати? Які основні поняття? ГІС-моделювання, аерокосмічний метод, геофізичні дослідження, геохімічний метод, джерела інформації. ГІС-моделювання – це високотехнологічний процес створення моделі місцевості певної території в середовищі геоінформаційних систем. Аерокосмічний метод – дистанційний метод дослідження з використанням технічних засобів. Геофізичні дослідження проводять для пошуку джерел водопостачання, термальних вод, вивчення родовищ корисних копалин. Геохімічний метод дає можливість визначити відносний вік гірських порід, наявність хімічних елементів у будь-яких природних матеріалах. Джерела інформації – це інструменти для здобуття знань, доступу до інформації та її пошуку. Розгляньте, якими джерелами інформації користуєтесь ви у повсякденному житті. Яке джерело є на першому місці? І поясніть, чому. Відпочиньте, поміркуйте і скажіть: сьогодні на уроці мені сподобалось працювати, нудьгувати, відповідати, обговорювати, сумувати, спілкуватися, міркувати. Виберіть те, що відповідає вашому настрою сьогодні. Домашнє завдання – опрацювати тему. Бажаю успішного засвоєння знань. До зустрічі!